Скільки разів я чула, навіщо ти білиш дерева? Це просто для краси. Або ж в Європі ж ніхто не білить. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Не забудь підписатися, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Ну а потім навесні багато хто бачить на деревах тріщини або ж почернілу таку кору. Насправді побілка дерев – це не про декор, а про захист. Вона не дає сонцю опекти кору взимку, коли вдень тепло, а вночі мороз. Саме тоді з'являються морозобої, через які потім заходять грибкові захворювання. Білю я не все дерево, а тільки стовбур і нижні гілки. Саме там кора найбільше страждає від перепадів температури, і там зимують шкідники. Побілка – це ніби ковдра, яка вкриває дерево біля основи і береже його серце. Також береже від гризунів, таких як заєць. Роблю це після осінньої обробки саду, коли листя вже упало і дерево заснуло. Тоді кора чиста, знезаражена і побілка тримається довше. Ну і в цьому відео я з вами ділюсь рецептом побілки. Нам знадобиться два кілограми гашеного вапна, триста грамів мідного купоросу, сто грамів клею П В А та десять літрів води. Все це перемішуємо та наносимо на дерево після обробки саду. Бажано, щоб це була гарна сонячна погода і температура плюс п'ять, плюс десять градусів.